Доброго дня! Закінчилися липні веселі дні і стали вже серпневі. А Колиба працює для вас далі. Новини за минулий тиждень. Радісна новина для всіх закарпатців. Тепер черги на кордонах можна дивитися в онлайн режимі. Ну, не для всіх. Неймовірно, але факт. Ми це зробили. Про що мріяли покоління закарпатців, сталося. Зафіксовано перший нелегальний переліт дрона із цигарками Ужгород, Словаччина. Знаменита дорога, яку обіцяли німецьке Мокра на Дубове, буде зроблено. На Синевир уже функціонує. Наші філателісти до Олімпіади випустили ювілейну марку. А також наші двоє закарпатців, серед них головний фехтувальщик Герей, невдовзі виступлять і порадують і Україну, і наш край. Ще одна приємна новина. На Березнянщині знайдено врізку в нафтопровід. Щось їх давно не було. Найгірша новина цього тижня. Бурелом в місті Ужгород. Ми не були готові. Найкраща новина цього тижня. Перший в історії Закарпаття парад коминарів. Це було файно. З Богом від Колиби. До зустрічі!